Реліз другого Сталкера все ближче, вже трохи менше ніж за місяць ми з вами зможемо вирушити в зону назустріч артефактам, монстрам, іншим авантюристам і, звісно ж, серцю Чорнобиля. Звісно, джі ес сі почали розганяти піар-машину. Для західних журналістів не тільки зробили ексклюзивний показ, а й дали кілька годин пограти в демку. Не дивно, що піар-кампанія зосереджена на вестернах, тому що у них все ще багато хто не дуже знає про цю серію, або знає її як східноєвропейський джанк, на відміну від нас, де, по-моєму, що-що, а ця серія представлення не потребує. У будь-якому разі ця демка вкрай сильно відрізняється від пробника на Gamescom не тільки тривалістю, а й тим, що у журналістів була можливість пограти на етапі гри через деякий час після прологу і першого лінійного квесту. Власне, вони пограли в передрелізний білд, тож давайте-но я вам розповім про враження погравших три години в свіжий передрелізний білд. Тому погнали. Джес Корден з видання Windows Central одразу ж зазначив, що геймплейний підхід Call of Duty абсолютно ніяк не можна застосувати до Сталкера. Будь-які спроби пограти в Рембо швидко обертаються смертю, але водночас у гравця є широкий арсенал інструментів і можливостей для подолання труднощів, хоч це й вимагає обережного і продуманого підходу. Корден також зазначив, що на відміну від Starfield чи, допустимо, Far Cry, серце Чорнобиля хоч і має величезні розміри, але водночас розробники зробили наголос саме на створення локацій вручну. Він був вражений саундтреком і приголомшливим комбо з хорору і апокаліптичного умиротворення. Що стосується складності, він зміг померти кілька разів на нормальній складності, але потім зрозумів, що в зоні все серйозно і дещо змінив свій підхід. Після цього бойова система, на його думку, стала відчуватися набагато краще. Так, помираєш швидко, але якщо не поспішати, то все буде окей. Цитата. Розсудливість, можливо, є вашою головною зброєю. Іноді краще поговорити, щоб уникнути бійки. При цьому він зазначив, що для тих, хто не хоче сильно потіти, розробники зробили складність, яка дасть змогу спокійно насолоджуватися сюжетом без зайвих напрягів. Загалом гру в статті описують як Immersive Sim, де тобі необхідно управляти запасами їжі, бинтів і патронів. При цьому в Stalker два немає звичних рівнів, які потрібно прокачувати, але стати спорядження і дослідження, настільки властиві сучасним екшен ар пі джі, є основою для прогресії головного героя. Три години, які журналіст провів у демці, відчувалися як три хвилини, настільки гра захопила. Більше того, в підсумку він говорить, що пішов з відчуттям, ніби пограв в проект, який претендує на звання гри року. джі ес сі при цьому вкотре підтвердили, що для гри Не тільки лінійка безкоштовних D L C, а й два сюжетних доповнення. Частина команди вже працює над першим сюжетним доповненням, так що контенту буде ще більше. Тепер перейдемо до відгуку Ріка Лейна з Єврогеймера. Журналіст сказав, що STALKER два – це те саме, що обіцяли G S C. Шутер з елементами виживання, події якого відбуваються в безшовному відкритому світі, який нітрохи не менш дивний і безкомпромісний, ніж зона, представлена в оригінальній трилогії. Ба більше, він похвалив розробників за технічний стан і загальну якість гри. Усе від бойової системи та штучного інтелекту до дизайну оточення стало колосальним кроком порівняно з оригінальною трилогією. Так, як і очікувалося, пролог являє собою лінійний екскурс основними небезпеками і жахами зони. А після нього, за словами Лейна, суцільне роздолля. Йди куди хочеш, роби, що душа забажає. Під час спілкування з журналістом Євген Григорович розповів, що одним з найскладніших завдань було переробити знайомі місця під локації, які стануть частиною одного великого open world. Level design і гейм дизайн пройшли через безліч ітерацій, що стало для студій дуже цікавим досвідом. Повертаючись безпосередньо до серця Чорнобиля, журналіст дуже швидко натрапив на групу бандитів, які хотіли його гоп-стопнути, роздягнувши його до трусів. Чорнобильське гачі було обламано, бандити були вбиті, і Рік не тільки отримав координати схованки від врятованого бідолахи, а й прохання врятувати його товариша Похмурого. На жаль, врятувати його не так вже й просто. Охорона була серйознішою, але зате журналіст гідно оцінив бойову систему. Вороги переживають кілька влучань, але зате попадання в незахищену голову в абсолютній більшості випадків миттєво замаслинює ворога. Крім того, навіть нетрасерні кулі залишають за собою слід, тож ти завжди можеш швидко скоригувати стрільбу на льоту і орієнтуватися буде загалом легше. Проходячи перші завдання за мейн-квестом, представник Єврогеймера зазначив, наскільки гра виросла в наративному плані порівняно з оригіналами. Тут і захопливі діалоги, і різні варіанти відповіді, і, звісно ж, повноцінна озвучка, а не стіни тексту. Незважаючи на те, що англійське озвучення вийшло чудовим, сам стиль написання діалогів вийшов не таким барвистим. Знову ж таки, на смак англомовної людини. Журналіст відзначив дуже живий світ. Від себе додам, що, на мою думку, він описував роботу A-Life два нуль. Отже, він говорить, що монстри наступають в аномалії, бандити б'ються з мутантами, інші сталкери перестрілюються з бандитами. Власне, що не дивно, деякі завдання можна виконувати різними способами. Як приклад, Лейн навів місію, де йому потрібно було розшукати іншого сталкера. Квест-маркера немає, зате можна виконати кілька, скажімо так, підзавдань, які дадуть тобі підказки, де Вештається цей волоцюга, а можна просто випадково наштовхнутися на нього під час дослідження світу, власне, не виконуючи ті завдання. За словами Григоровича, однією з найважливіших цілей було створити гру, яка дає свободу не тільки в переміщенні, а й у тому, як історія реагує на дії гравця. Загалом автор з Єврогеймера залишився дуже задоволений побаченим. А ми переходимо до видання The Gamer. На їхню думку, STALKER 2 – це безжалісний тайтл, якому плюс-мінус наплювати на почуття гравця, причому в хорошому сенсі. Відразу ж після туторіалу зона стає твоїм домом, хоч і дуже великим і ще більш небезпечним. У гравця немає обмеження, куди йти і що робити. Ти можеш забити на головне завдання і просто проходити другорядні квести. При цьому небезпеки підстерігають тебе на кожному кроці. То група бандитів, що з'явилася ніби з нізвідки, то зграя диких собак, яких ще потрібно примудритися пристрелити, або буквально аномальний вихор, що розриває тебе на дрібний фарш. Гра робить акцент на тому, що всьому доводиться вчитися на практиці, і журналістка відверто захопилася тим, що розробники обрали саме такий підхід. За словами авторки The Gamer, метод проб і помилок – одна з основних геймплейних механік STALKER 2. Доводилося по кілька разів починати перестрілку або намагатися прослизнути непоміченим, оскільки вороги розпилюють тебе на атоми, не даючи практично жодних шансів на порятунок, особливо якщо заставали поза укриттям. Щоправда, іноді це могло здаватись відверто нечесним, у що я можу навіть повірити. При цьому зону відчудження у статті порівнюють зі столичною пусткою з Fallout три, але з важчою атмосферою. Не можу не погодитися, тому що це світ, який у будь-який момент може огорнути темрява, радіоактивні бурі та полчища похмурих тварюк. У деяких моментах погода ставала настільки огидною, що журналістці здавалося, що їй терміново потрібно знайти укриття, інакше розплавить радіація. Невеликий ліричний відступ. Я ще глянув відео від видання Easy Allies, то на відміну від інших вони порівняли світ не з Fallout, а з Метро, говорять, що вони дуже схожі за атмосферою. Ну і власне ще додали, що графічно гра ніяк не поступається останній Метро. Продовжимо. The Gamer також відзначили елементи Immersive Sim, ворожі укріплення, стелс-місії та більшість квестів надавали свободу дій до вирішення поточного завдання. Втім, це саме те, чого ви хочете від STALKER 2. Абсолютно безжалісний світ, у якому тобі по максимуму необхідно користуватися знайденими ресурсами.
Як і у випадку з відгуком від Windows Central, автори The Gamer зазначають, що ставитися до серця Чорнобиля як до звичайного шутера – велика помилка, за яку гра дуже швидко тебе покарає. Твою зброю буде клинити, скінчаться аптечки, союзники можуть стати супротивниками, а зона намагатиметься поглинути тебе з потрохами за кожної зручної нагоди. Від себе додам, що автори мають на увазі те, що їм умовно важко порівняти STALKER два з Far Cry чи Колдою, Думом чи Вульфом. Вони це говорять для того, щоб нові, якими, очевидно, деякі автори і є, гравці, не розраховували на легку прогулянку зоною в стандартному шутері. Але саме на цьому Сталкер побудував свою репутацію, не бажаючи ставати простішим, слідуючи трендам індустрії. Я навіть наведу цитату автора The Gamer. Були очікування, що STALKER два перетвориться на блокбастер із відкритим світом, позбавленим складнощів, але після трьох годин, проведених у зоні, був приголомшений тим, як сильно гра надерла мені дупу і як мені хочеться повернутися сюди і знову покарати себе. А ми переходимо до наступного відгука. А ось Даріус Матусіак з Game Pressure описав ситуацію, як він мав знайти боржника і стрясти з нього гроші. Коли він прибув на місці, там вже були інші люди, яким нещасний теж заборгував грошенят. Даріус просто почекав, поки мужик, що сидить за барикадами, вб'є більшість кривдників, добив тих, хто вижив, і вирішив простягнути руку допомоги бідоласі. І в одній цій ситуації у гравця буде аж чотири різних результати, причому розробники розповіли журналісту, що вони намагалися зробити більшість рішень неоднозначними. Щоб щось отримати самому, доведеться пожертвувати чимось іншим. Особливо сильно відзначається варіативність, тому що за три години геймплею всі журналісти, присутні на івенті, отримали абсолютно різний досвід, різну зброю, локації, завдання, їхні результати і так далі. Поки складно оцінити, як працюватиме економіка гри, але одне зрозуміло точно, що швидко розбагатіти не вийде. Зброя, отримана з убитих ворогів, досить легкий лут, однак вона часто буває досить сильно пошкоджена, щоб ніхто не захотів її купувати. Ремонт же обходиться набагато дорожче, ніж прибуток від продажу, тож носити підняту зброю можна лише як запасний варіант або як потенційний апгрейд. Автор Game Pressure дуже сильно похвалив технічний стан гри. Кошмар, який скоріше нагадував проект із раннього доступу, перетворився на відполірований продукт. Людина не зіткнулася з багами, але зате оцінила прекрасну графіку. Навіть потворні собаки-мутанти стали більш деталізованими, витонченими, а анімація облич у розмовах з ен пі сі теж стала кращою, хоча рік тому їх активно критикували усі, кому не лінь. Проте журналіст зіткнувся з кількома крашами, що, очевидно, є відсиланням до оригінального рушія. Можливо, джі ес сі варто задуматись і додати зеленого жучка, коли гра крашиться, для більшої автентичності.
І фанати порадіють. Ні, не порадіють, але над пасхалкою варто задуматись. А ось що йому не сподобалося, так це надмірно складне керування в стандартній розкладці та інтерфейс. Нахил призначений на Z і C, які розташовані внизу клавіатури. Це незручно і неінтуїтивно, тому зрозуміло, що розкладку треба переналаштувати. Ще гірша йде справа із взаємодією з продавцями. Спочатку потрібно почати розмову і вести загальні діалоги. Опція торгівлі захована тут же під клавішею Q. Однак, якщо ми розмовляємо зі зброярем і хочемо полагодити зброю, то меню взаємодії відкривається клавішею І. Зі свого боку, інтерфейс нагадує найгірші проекти Ubisoft. Компас, маркери, вибір діалогів – усе велике і занадто барвисте. На думку журналіста, грі б більше підійшов мінімалістичний інтерфейс. І, до речі, відмічу, що його можна відключити, але не весь. Залишаться, наприклад, величезні іконки клавіш, які необхідно натиснути, щоб взаємодіяти з об'єктами. Хоча в останньому геймплеї, показаному публіці, інтерфейс був майже увесь відсутній. Сподіваюсь лише, що налаштування будуть гнучкими. Проте другий сталкер вразив автора своєю презентацією світу. Справа не тільки в чудово опрацьованих об'єктах, будівлях з фотореалістичними текстурами, а й ефектах аномалій або викидів. Освітлення, створене на Unreal Engine п'ять, і ганплей також є сильними сторонами проекту. Зброя має чудовий вигляд, хорошу анімацію перезарядження, чудові звуки стрільби. Ти справді відчуваєш вагу і калібр. Окремо журналіст оцінив контрасти світу. Макове поле виглядає просто чудово на тлі апокаліпсису в східноєвропейській естетиці. До речі, можна помітити, що в покинутій хаті все засипано пелюстками маку, моторошно і красиво водночас. Розробники постаралися не тільки відтворити райони Чорнобильської зони, які вони не раз відвідували, а й непомітно інтегрувати в них елементи нашої культури. Руїни зупинок, прикрашені українською мозаїкою, по радіо можна почути музику українських виконавців. Ще на вході в підвал написано «Укриття», очевидно від викидів, але неозброєним оком проводиться зв'язок з реальністю. джі ес сі також розказали, що вони дуже хочуть, щоб STALKER два стала тим самим, чим є The Witcher три, ігровим національним символом, пов'язаним з країною, у якій її було створено. Журналіст із Shack News розповів про свої враження від фракцій і місцевих поселень. Вони не тільки повні корисних персонажів, але вони також дають можливість оцінити місцеві фракції. Наприклад, Долг стежить за порядком у місті, якщо його так можна назвати, в той час як підпільна група повстанців намагається діяти, не привертаючи зайвої уваги. Усе це створює відчуття реально живого світу. Позитивно оцінили й штучний інтелект. Деякі монстри ніби чують аномалії, тож собаки, яких журналіст намагався заманити в аномалії, просто вирішили відступити, а не лізти в штуковину, яка розірве їх на дрібний фарш. Тобто навіть мутовані жителі зони розуміють, що жарти з аномаліями затія сумнівна. При цьому навіть такий базовий противник, як собаки, можуть становити серйозну загрозу, якщо немає достатньо потужних набоїв і достатньо міцної броні. Ну і як без I G N наостанок. Дестін Легарі не грав в оригінальну трилогію, але після трьох годин за демкою міцно про це пошкодував. Він також відзначив високу варіативність, ставлячи собі питання, чи варто було вирішувати всі питання насильством, чи все-таки потрібно було спробувати менш жорстокий спосіб проходження завдань. При цьому в досить широкому сенсі, тому що ти можеш не отримати нагороду за квест від персонажа, якщо до цього найнахабнішим чином намагався облутати труп його товариша. Він зазначив, наскільки безжальними вийшли монстри, тому йому доводилося бути вкрай обережним під час зустрічі з черговою тварюкою. Не обійшлося і без похвали в бік графіки і механік виживання. Якщо ти не їси, то будеш швидше втомлюватися, а це означає, що приціл буде трястись і менше стаміни у героя, яка деколи потрібна, щоб забратися якнайшвидше на автоп'ятках з перестрілки, яку, наприклад, ти явно не затащиш. В статті від I G N не вистачало, мабуть, лише їхньої легендарної цитати «Кожен знайде у цій грі щось для себе». Ну а ми рухаємося далі. А ось журналіст з V G сорок сім відмітив, що прев'ю білд STALKER два не був без серйозних проблем. За його словами, у грі вистачає багів, від невеликих і смішних, які нагадують ігри Bethesda, до серйозніших, що реально заважають проходженню. Наприклад, ключовий для завдання ен пі сі застряг у агресивному стані навіть після того, як всі вороги поруч були знищені самим гравцем. Одного разу у погравшого журналіста гра вилетіла на десктоп, коли він надто швидко продав свою зброю торговцю. Через це шутер прийшлося запускати по-новому. Чи прийшлося перепроходити якусь частину гри через цей баг, він не написав. Розробники, до речі, вже пообіцяли виправити ці помилки. Ну а тепер тезисно пробіжимося по інших деталях. Ми побачили як трішки нового геймплею, так і дізнались свіжі деталі. Мені кинулась в очі і, так би мовити, у вуха атмосфера на цьому відео.
Коли лютує зона, це звучить і виглядає настільки атмосферно і соковито, наскільки це взагалі можливо. Класний пропрацьований дизайн гаража, де сидить місцевий кулібін. Особливо сподобалась якість моделі запора. На такому транспорті було б не соромно і по зоні проїхатись. Інші будівлі також мають якісне пропрацювання інтер'єрів, як, наприклад, хатинка на маковому полі. Сталкерські посиденьки біля вогнища окутують вайбами перших частин, а ця гітарна мелодія, по-моєму, не змінилась з часів Тіней Чорнобилю. Крім того, на кадрах також можна оцінити бій з полтергейстом в якомусь підвалі чи лабораторії і діалог МСОП по рації. Також було багато питань, що то за чи то дирижаблі, чи то аеростати висять по усій зоні. Я так припускаю, що це зовсім не декорація, а частина лору. Можливо, вони належать організації, яка вивчає зону, а саме ен де і «Час». І з аеростатів знімаються показники. Правда, це припущення. Але перейдемо до квестів. Як вже було сказано, варіантів вирішення завдань вистачає. Можна діяти напролом, юзати стелс або навіть спробувати мирно домовитись. Все залежить лише від того, як ти хочеш діяти. Звісно, якщо хочеш збільшити свої шанси залишитися непоміченим, краще дочекайся ночі. Так, стріляти буде важко, нічогісінько не видно, але це працює в обидві сторони. Хоча я так думаю, що П Н Б у грі також є просто доступний не на початкових етапах. Але не чекайте, що вороги будуть простими мішенями. Вони доволі розумні, і якщо недооціните їх, станете банкою з маслинами. Коротше кажучи, перестрілки завжди тримають у напрузі, тож розслаблятися не варто. Важливо стежити за фізичним станом персонажа. Якщо не встигли поїсти, він швидше втомлюється і гірше цілиться. Також мені сподобався той момент, що у грі можна використовувати небезпечне оточення на свою користь. В аномалії, допустимо, можна заманити мутантів, але це ще потрібно постаратись зробити, бо вони теж не дурні. Також, як було показано у геймплеї, фішка з відром, яке кинули у аномалію, щоб її деактивувати, також працює на практиці. Тобто це не просто гімік. Ще додам, що мені сподобалось, що джі ес сі вирішили реалізувати ту саму архіаномалію, яка давила іржаві машини, як наче за допомогою електромагніту. Її, нагадаю, можна було побачити в найпершому пререндер трейлері, яким анонсували гру. Цікаво, якщо знайти якийсь фізичний об'єкт і кинути його в неї, чи вона так само спрацює і на ньому, чи ні? Це ще нам доведеться перевірити.
Не відходячи від архіаномалії. Макове поле, яке я згадував, це також архіаномалія, якщо ви не знали. Власне, у нових відео показано, коли Скіф знаходиться біля неї, і вона впливає на нього, показуючи флешбеки із минулого. З ен пі сі ситуація цікава. Іноді допомога їм у другорядних завданнях може відкрити ланцюжок нових квестів, що перетворяться на захоплюючі сюжетні лінії, про які ви й не підозрювали. Але буває й навпаки, виконуєте квест, а нагорода і так не дістанеться, бо вирішили обшукати тіло їхнього загиблого товариша. Сюжет просувається через детально прописані діалоги з багатьма варіантами відповідей і повною озвучкою, що, звісно, є великим кроком уперед в порівнянні з оригіналом. При цьому погравші кажуть, що наратив і вся історія в цілому подається досить якісно. Принаймні на початку у грі навіть є баланс. Персонаж не є супергероєм, тому вам доведеться зважати на свої рішення. Також журналісти відмітили рандомні івенти. Ніколи не знаєш, що може статися далі. Можна стати свідком, як бандити б'ються з мутантами, або інші сталкери раптово втручаються у перестрілку, намагаючись тобі допомогти. На релізі будуть доступні три рівні складності. Навіть на нормальній доведеться нелегко, а ось вищий рівень не тільки додає хардкору, а й повністю відключає елементи інтерфейсу, роблячи геймплей максимально автентичним. А якщо тобі хочеться просто побачити сюжет, мимохідь вбиваючи нескладних ворогів, то вибирай Ха, сюжетний режим. Неочікувано, але без критики теж не обійшлося. Наприклад, у своєму огляді на Games Radar журналіст звернув увагу, що битва з кровососом не має тієї стратегічної глибини, як перестрілки з людьми. Але я від себе зауважу, що на відміну від людей, кровосос непередбачуваний і хаотичний, тому не ясно, чому від нього журналіст очікував якоїсь стратегії, як від боса в Dark Souls. Також під час виконання квесту на користь однієї фракції він не помітив суттєвих змін у відношенні з іншою стороною конфлікту. І, звісно, на цьому етапі не обійшлося без багів. Це все ще Сталкер. джі ес сі також підтвердили, що інструментарій для модоробів в Stalker два не буде ніяк обмежуватись якимись рамками. Інструменти для модів матимуть усі необхідні функції для створення маленьких модифікацій, які, допустимо, замінюють якісь модельки. Можна буде зробити більш глобальний мод, допустимо, з новими завданнями чи додаванням у геймплей нових фіч. Так і можна буде створити буквально повне переосмислення гри, типу Anomaly Gamma, було б бажання. Деякі розробники, до речі, призналися, що самі грають у ці глобальні моди. Також у джі ес сі додали, що у них вже в роботі дорожня карта по випуску пострелізного контенту. Покажуть вони її найближчим часом, можливо, перед чи зразу після релізу.
Всі журналісти відмітили чудову графіку, особливо на П К. І якщо на Xbox Series X буде можливість грати у повноцінних шістдесят F P S, слабенька Series S може видавати лише тридцять. Правда, G S C не опускають руки. Вони вже пообіцяли додати підтримку шістдесят F P S після релізу. Що стосується анімацій, то персонажі виглядають доволі переконливо, добре передаючи емоції. Щодо оптимізації на П К, то поки що все досить туманно, як на мене, та й системні вимоги, як повідомлялося, будуть оновлені перед виходом. Я так думаю, що для комфортної гри на максималках буде потрібна карта рівня R T X сорок сімдесят. Окрім прев'ю, були ще інтерв'ю з розробниками. У першому Слава Лук'яненко, головний продюсер гри, поділився подробицями процесу розробки. Наприклад, він згадав, що через пожежу в студії минулого року арена на локації бару могла зникнути з гри через повну втрату даних, але одному зі співробітників вдалося їх відновити, тож арена точно буде у другому сталкері. Інгвар Довготелес, який очолює команду по створенню сінематиків, підтвердив, що у грі буде чимало лору і кілька епічних боїв з босами. Ще G S C планують доробляти гру оновленнями, щоб про неї не забули через тиждень. А патчі, як я розумію, будуть виправляти усі ті баги, які гравці знайдуть на релізі. Отже, що ми маємо в підсумку? Сталкер два вже на горизонті, і відгуки про передрелізний білд лише підігрівають інтерес. Журналісти відзначають чудове опрацювання локацій і непередавану атмосферу, яка поєднує в собі хорор і апокаліптичне умиротворення. Геймплей вимагає акуратного і тактичного підходу. Бігати з автоматом, як у колді, тут не вийде. Особисто мені оновлена стрільба тепер схожа на суміш колди і метро, але все ж цікаво спробувати власноруч. І, відверто кажучи, мене це все тільки радує. Розробники не піддалися сучасним трендам і, судячи з того, що кажуть погравші, вони створили складну, комплексну гру, яка хоч і часом водить гравця за руку, але не боїться підкидати йому серйозні випробування. Але головне – варіативний та живий світ. Саме цього я чекаю від суворої, безжальної зони. Власне, будемо вже розбирати гру детально, коли гра вийде. Напишіть ваші очікування від гри після останніх показів, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.
The ward is offering a reward for any information about Squint. The sooner we find him, the faster we can put an end to this unpleasant situation.